На сьомий день місяця читали заговір «Посил до вищих сил». Ви також можете читати цей заговір в цей день місяця, щоб допомога прийшла до наших воїнів через вогонь, землю, воду та повітря. І вищі сили почули наші молитви. Сили небесні, сили земні, свідки мої, мої вчителі, у вас я помочі благаю, покірною бути присягаю, словом сильних всіх скликаю, мудрою бути обіцяю, словом міці закликаю, мене почути, слово маю. Я війну не починала, та закони почитала, добром людей навіщувала, красою землі зачаровувала, рід свій давній я бережу, вдачі та захисту наворожу, знову любов знайти допоможу, від дурного ока загорожу. Той, хто з вогнем до мене прийде, від вогню у пекло дорогу знайде. Тому, хто дітей моїх залізом вбива, смерть косою влаштує жнива. Злої чужої від мене пішло, з собою свій бруд весь забрало. Все моє знову прозорим стало, любов'ю і радістю заблищало.